У четвер, двадцять восьмого грудня, у Сумах відбувся матч чемпіонату України з футзалу серед команд Екстра-ліги. На майданчику зустрілись роменський "Рятувальник" та команда муніципального спортивного клубу "Харків". Для обох команд у сезоні дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років цей майданчик є домашнім, але саме роменчани були сьогодні господарями. У цьому сезоні чотирнадцятого жовтня команди зустрілись на цьому паркеті, і тоді перемогу з рахунком шість два святкували харків'яни. Хоча рахунок у тому матчі відкрив п'ятий номер "Рятувальника" Владислав Курила. Він же у тому поєдинку оформив дубль. Дублем у харків'ян тоді відзначився і двадцятка М С К «Харків» Ігор Малюк. І Курила, і Малюк відзначились і у сьогоднішньому матчі. Сьогодні харків'яни з перших секунд гри підключили до атаки воротаря, і це дало результат. На третій хвилині гри відзначився Сергій Топчій. В середині першого тайму Курила зрівняв рахунок, а за хвилину Валерій Гайван вивів роменчан вперед. За дві і двадцять дві сотих секунди до завершення першого тайму Маслюк реалізував штрафний, призначений у ворота роменчан. З рахунком два два команди пішли на перерву. У другому таймі роменчани забили двічі. Дубль оформив Гайван, гол забив Денис Зеленкевич. Харків'яни відповіли на це голами Топчія, Малюка та Едуарда Нагорного. У підсумку фінальна сирена зафіксувала на табло рахунок п'ять чотири на користь М С К «Харків». Тренери команд сьогоднішню гру прокоментували так.
Повинні були дотерпіти десь принаймні на нічию. Можливо, ми і заслуговували. На перевагу, я б, на перемогу я б не сказав, що ми награли. Ну, в цілому є те, що є. Чергова поразка.
Мабуть, у нас трошки, ну, може, трошки хватило того із, і, ну, ізюмінки той вище трошки. І цей вирішальний м'яч все і вирішив. Але ми могли ігру, ви бачили, закрити набагато раніше. Ми не забили чотири-п'ять моментів сьогодні сто відсотків. Якби ми у другому таймі це зробили раніше, я думаю, такої кінцівки б не було.
Після цієї гри "Рятувальник" має в активі три очка, М С К «Харків» – вісімнадцять. Олександр Качанов, Лариса Дученко, Суспільне новини Суми.